Здоровенькі були! В цьому відео я вам покажу смішні моменти життя солдата на Подільському краю в Ukraine G T A. Друзі, багато хто з вас дивиться мої відео без підписки, тому я попрошу вас підписатись та поставити лайкусик під цим відео. Ну і звісно, не забувайте про промокоди Kozache, який діє на ось цих серверах. Не буду вас довго стримувати і бажаю вам приємного перегляду.
Короче.
То куда? А я за пе...
Когда я в игре буду?
я, я за пенсией.
Э, нет, подожди. Когда... Хорошо.
Я сделаю салют вашу честь. Ту-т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 у.
Хорошо. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сина у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа мам.
Встав і почав аплодувати.
Все.
Хлоп, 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 хлоп. Це було неймовірно.
Спасибо. Спасибо.
Так, е, пані майбутня жінка, у вас є поїсти, а? Треба на- нагодувати мене.
Ага.
О, ух ти, жареная собака, спасибо. Я офтопом зараз відійду попити води, фрапс іде. От щось якусь фігню зробиш, дам по попі.
Хорошо.
Я пішов.
Зачем? Зачем?
Па, пане Вентерович, ви нам дуже потрібні.
Бажаю здоров'я.
Здравствуйте.
Бажаю здоров'я.
Очень.
А що відбувається?
Дивіться, там дуже, дуже важлива справа в, в цьому, в Дніпрі. Треба з вами проїхати кое-куди.
Ага, тобто мені потрібно бути батюшкою, правильно?
Угу.
Ого, у вас борода вже є, все є.
Угу. Угу. Ясно. Угу.
Що, поїхали?
На що я підписався, блядь?
Та давай.
Kozachenko, догана.
А за що?
Та щоб не втикав.
Блін.
Так, пакуємося, пакуємося.
Так, спочатку заїдемо в ен пе у Дніпра, щоб Ліза роздяглась. Ой. <clears throat>
Ого, пане Дмитро.
Ну, то, то вже.
Свої прелюдії можете трохи пізніше.
Добре, пане батюшка.
Так, десята передача, ми поїхали.
О, о, ти диви. Нас вже чекають. Один, один чоловік в трусах, йо-моє.
Йобаний, блядь. Так, шановні співробітники ен пе у, бажаю здоров'я.
Ща музыка будет. Бажаю.
Бажаємо крепкого і нефільтрованого.
Батюшка в здании. Батюшка в здании. Тогда розігрівочки музику підключіть.
Ти мене, ой, ти мене вмиг приворожила.
Я зняв.
Симпатюлечка, симпатюлечка, називаю тебе Юлічка, тебе личко, як цукерочка, як ти міг, напевне, всім.
Значить так. Шановні гості, сьогодні перед нами створюється нова сім'я. Дане подружжя зустріло одне одного і один одного покохали. Це хороша мить для того, щоб згадати, як все це почалося. Так, шановні молодята, попрошу зараз стати ближче один до одного.
А хто кого трах? Е, хто на кого?
Е, пане Дмитро, чи готові взяти в жони цю прекрасну дівчину, яку бачите перед собою?
Єбать ви втонули, конечно. Ліза Болотна. О, точно.
Чи готові ви, Ліза, взяти в чоловіки цього прекрасного
А фамілію? Болотнього.
болотного мужика? Оголошую вас чоловіком та жінкою.
Та Болотнім.
Можете пососатися.
Йобаний в рот.
Ай, ну что за...
А що з вами, мужички? А що, що, що таке? Що происходит?
А ви на приколі, йо-моє.
Господи.
Всі заходимо до В Р У. Заходимо у будівлю. Бажаю здоров'я. Заходимо, всі заходимо, всі заходимо. Ось, ось е, перший, перші стіли займаємо кожен своє місце от біля мене, який і вище. Біля мене і вище.
Шановні громадяни та держслужбовці України, новообраним президентом України став Архип Миколайович. Їм було виконано усі конституційні вимоги щодо несумісності з посадою президента України. Архип Миколайович не має іншого представницького мандату, не займає оплачуваної або підприємницької діяльності. Високоповажний пане президенте, вручаю вам текст присяги президента України, зміст якої визначено Конституцією України. Прошу вас скласти присягу українському народу, поклавши руку на Конституцію України та Пересопницьке Євангеліє.
Я, Архип Миколайович, з волі народу обраний президентом України, вступаючи на цю високу посаду, урочисто присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми справами відстоювати суверенітет та незалежність України, піклуватись про благо вітчизни та добробут українського народу, відстоювати права та свободу громадян, дотримуватись Конституції України, законів, виконувати свої обов'язки на користь усіх співвітчизників, підвищувати авторитет України у світі.
Пане Президенте України, голова Д С Н С генерал Стажинський, Д С Н С готова до виконання завдань за призначенням, честь віддаю.
Дякую.
Посилаю.
Пане Президенте України, голова Національної поліції України місто Київ, генерал Скакун. Національна поліція України місто Київ готова до виконання завдань за призначенням. Честь маю.
Дякую.
Пане Президенте України, підполковник Збройних сил України та особовий склад Збройних сил України готові до виконання службових обов'язків. Честь маю.
Зараз буде лунати гімн України. Під час гімну, будь ласка, стояти струнко.
Покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім за присутність ще раз. Всі можуть бути вільними та продовжити працювати.
ЗСУ, будь ласка, піду мене. Дивіться, так як в нас всі машини зникли, ну це було очікувано. Швидко всі, всі перезаходимо, щоб не дивитись на вечір, всі, всі перезаходимо, всі, без винятків.
Зараз я вибачаю, тут двадцять чоловік зараз. Тут куча машин.
А хлопці. Ну а на цьому все. Дякую тобі, що ти додивився це відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, також підписуватись на цей канал. Ну і звісно, не забувайте вводити мій промокод. Зустрінемось у новому відео.
Я солдат. Я не спал пять лет, и у меня под глазами мешки. Я сам не видел, но мне так сказали. Я солдат. И у меня нет башки, мне отбили ее сапогами. Йо-йо-йо, комбат орёт, разорванный рот у комбата.